Гаряча вода у тих, кому її подає облтеплокомуненерго, буде все літо. Питання, що хвилює близько 40% населення міста. Відсутність гарячої води у тих, кому цю послугу надає фірма «Технова», тобто орендарка ТЕЦ, обговорювали під час наради в муніципалітеті 4 травня. Керівник фірми на нараду не з'явився вже втретє поспіль. Міська рада не може з ним зв'язатися. Технова ж останнім часом спілкування веде тільки у вигляді прес-релізів на своєму сайті. Там вони вкотре заявляють, що вважають договір оренди припиненим 31 березня цього року.
Ну не буває так, що 23 роки орендар орендував цілісно майновий комплекс, заробляв на цьому, практично нічого не вкладали в це, практично нічого не вкладали. А потім, коли закінчився опалювальний сезон, коли ми розуміємо, що заробляються кошти під час опалювального сезону, коли почалося літо, коли треба готуватися до наступного сезону, забезпечувати послугою гарячої води, нате вам ключі, ми пішли, розбирайте самі. Ні, так, дорогенькі, не буде. Ми проведемо інвентаризацію, ми, я сподіваюся, нас підтримує держава, проведуть державний аудит всіх витрат. Якби були дійсно правоохоронні органи зацікавлені в покарання за порушення і в законності, були б справи по цьому питанню, я думаю, що вони будуть рано чи пізно. Потім ми приймемо всі акти, і тоді тільки ви підете з цього комплексу, і місто буде займатися і наводити порядок, бо багато чого буде після вас потрібно наводити порядок.
Постачання Техновою гарячої води, на яку підписані договори, це базова послуга, яку вони зобов'язані забезпечити, йшлося на нараді. Виконуючий обов'язки міського голови дав доручення звернутися до правоохоронців.
Те, що відбувається зараз, я думаю, що правоохоронці мають цим питанням займатися, а якщо вони не будуть цим питанням займатися, це буде свідчити про їхню бездіяльність і просто ті справи, які вони займаються по політичним командам згори, їх цікавлять. Як звільнили міського голову, чи правильно, чи неправильно, оце єдине питання, яке їх зараз найбільше цікавить. А питання реальне, там, де потрібно справді займатися, їх просто, ну, немає команди згори, можливо, ну треба, щоб була. Я прошу вважати це публічним зверненням до правоохоронних органів про бездіяльність, злочинну бездіяльність, я вважаю, саботаж і халатність орендаря, через яку страждають десятки тисяч чернігівців. Це не іграшки.
Уряд продовжив дію постанови про постачання газу за спеціальними цінами до 31 серпня цього року і надав ліміти підприємствам. Тож у абонентів облтеплокомуненерго гаряча вода буде все літо, повідомив очільник підприємства. Ліміти, за його інформацією, надані і Технові.
Інформація щодо лімітів газу у нас є по всій області, вона надходить в табличній формі. Відповідно до тої інформації, яку ми отримали стосовно лімітів для Технову, для них також були надані ліміти цього газу за спеціальними цінами, тобто за ціною для населення по 7800.
В обсязі приблизно 2 мільйонів метрів кубічних на цей період.
Ми розуміємо цю інформацію, що це, ну, саботаж, просто саботаж, злочинний саботаж з боку Технови, тому що і ліміти у них є, все у них є.
Нагадаємо, 11 квітня під час аналогічної наради ВО гендиректора Технови пояснив, що в квітні гарячої води у їхніх абонентів не буде через ремонт газопроводу. Щоправда, тоді не зміг пояснити, як міг знати про цю інформацію за 3 тижні раніше, ніж вона з'явилася.
Якщо ви дізналися вчора про роботу, як ви 3 тижні назад їм написали листа, що не будете використовувати ці насосні підвищувальні станції?
Ну, то
Предугадали? Ясно.
Вже за 2 дні після того, як очільник фірми орендарки ТЕЦ так відповів про гарячу воду, Технова на своєму сайті оприлюднила повідомлення, що опалювальний сезон закінчений, а ТЕЦ повернулася у власність громади. Відтоді Аркатов наради не відвідує. Ми намагалися з ним зв'язатися, але безрезультатно. Нагадаємо, борги Технови вже сягають 2,3 мільярдів гривень, а згідно законодавства можуть лягти на міський бюджет. У міській раді наголошують, що договір оренди закінчується 20 серпня та сподіваються на підтримку держави для проведення державного аудиту витрат орендаря.